Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Цей тиждень був як ніколи насиченим, тож нам є про що поговорити.
Сьогодні у випуску зірки-герої та зірки-зрадники, кого з відомих людей підтримують, а кого хейтять.
Раніше моєю зброєю був мікрофон, тепер моя зброя – це справжня зброя.
Інтерв'ю з відомим актором Олексієм Суровцевим і відверті зізнання.
Накоплюється, накоплюється, накоплюється. В кінці просто ти розумієш, що щось взагалі не те.
Прийшов час, коли нам просто необхідно було піти різними шляхами.
Вся правда про особисте життя відомих та успішних. Чому деякі зірки обирають молодших за себе.
Типу, двадцять п'ять, там, шість. Ти ж так відчуваєш себе молодшим, типу, в тому числі.
Mm.
Бейбі-бум у шоу-бізнесі. Хто з зірок нарешті став батьками? Коли я побачив малюка, я не міг стримати сліз. Все це і багато іншого дивіться у неймовірній правді про зірок.
Сергій Бабкін в С Ш А. Через це він і отримав свою порцію хейту від українців.
Віталій Козловський показав нового сусіда в бліндажі, чим повеселив українців.
Даша Квіткова і Нікіта Добринін через суд ділять спільне нажите майно, і цим вони здивували українців.
Що ще сталося цього тижня у житті відомих людей, покажемо у нашому дайджесті.
Віталій Козловський, який ще на початку літа отримав повістку, згодом військовий квиток, вже пройшов бойове навчання, склав присягу і, власне, вже в бліндажі. І не один. Співак показав нового члена своєї бойової команди. В бліндаж залізла землерийка і розташувалась просто біля входу. І такі пухнасті захисники аж ніяк не новина для наших воїнів на позиціях.
Що ти, малюче?
Продовжує нести службу і сам Віталій.
Раніше моєю зброєю був мікрофон, тепер моя зброя – це справжня зброя, якою можна утилізувати ворога.
А ось Сергій Бабкін тим часом вже в Майамі. Майамі, ми вже тут. Сьогодні побачимось на нашому благодійному концерті. Чекаємо. До зустрічі. Раджу не пропустити, бо це особлива подія. Нескладно здогадатись, як саме на поїздку артиста відреагували шанувальники. Навіть попри те, що концерт має благодійну мету, а сам Сергій за кордоном далеко не вперше.
Навіть Віталій Козловський служить у Зе Ес У, а Бабкін шукає де краще. Не здивуюсь, якщо він як яма залишиться в Майамі. Та вишенькою для і так роздратованої аудиторії артиста стало те, що пісні в цьому турі звучали русским язиком.
Що мають думати про нас американці і канадці, коли ви приїжджаєте в їхні країни у розпал повномасштабної війни і співаєте мовою загарбника? Саме час згадати, хто ви є насправді, і або перестати просувати російську культуру серед українців, або самому з українців виписатися.
Відбивати цю хвилю хейту взялася вже дружина і за сумісництвом менеджер гурту Сніжана Бабкіна. Мовляв, російськомовні пісні за кордоном виконує не Сергій Бабкін, а гурт «П'ятніца», учасником якого є Сережа.
Гурту «П'ятниця» двадцять три роки, дев'яносто відсотків пісень російською. В хлопців немає часу виправдовуватися перед вами, тому що свій час вони проводять з користю для зе ес у.
Тим часом сімейні, точніше екс-сімейні чвари відбуваються між Дашою Квітковою та Нікітою Добриніним. І, здавалося, зараз на нас чекає черговий скандальний розподіл зіркового майна. Адже є спільний дім і квартира, але, як написав сам Добринін, розійшлися вони без суду і слідства мирно. Тільки-но похизувалися приїздом до великого заміського будинку співачка Анна Трінчер разом з чоловіком Олександром Волошиним, як несподівано співачка заявила, вони більше не живуть разом.
Ну все, тепер я живу у квартирі. Сумно.
Анна з'їхала до квартири, а от Волошин залишився жити в домі. У їхніх стосунках, каже пара, криза, а пожити окремо, аби врятувати родину, порада психолога. Маємо надію, вона виявиться дієвою і черговим гучним розподілом майна цей шлюб не скінчиться. Та не лише сварками весь тиждень займалися українські артисти, дехто встиг і попрацювати. Артист Енлео, уродженець Маріуполя Нікіта Леонтьєв, днями випустив пісню «М'ятна ніч».
Мені було трошки лячно випускати веселу пісню, але мені здається, що все пройшло добре і люди зрозуміли, про що я співав. А співав я про те, що у кожного повинна бути та людина, яка може заспокоїти навіть у найстрашнішу ніч, наче м'ята.
І те, якою важливою може бути підтримка навіть сторонньої людини, Нікіта на власному досвіді зрозумів, зустрівшись з британським співаком Томом Оделом, чию пісню він переклав українською.
Я відчув дуже сильну підтримку від нього, прям таку щиру підтримку. Ми подарували йому з командою шматочок хрусталя з люстри драмтеатру. Я сам з Маріуполя, і для мене ця річ була як остання згадка про дім.
Випустили перший трек з майбутнього вже п'ятого альбому і творчі. Повний альбом шанувальники вже не тільки українські, а й завдяки гідному виступу на Євробаченні по всьому світові почують восени. А поки хлопці у турі Україною. У п'яти ж містах на сході України сто відсотків прибутку з концертів будуть передані на інкубатори для дитячих сердець. Бо кожне українське серце має бути міцним, як сталь.